На фоне насильственной мобилизации и, и каждый день читать новости про это воровство.
Чувак, я й сам знаю, що у нас неймовірно відмивають гроші, але я не бачу сенсу записувати відео про це, просто переливаючи з пустого в порожнє.
Это же вообще невероятно. Хватит врать и покрывать мародеров. Открывайте второй фронт. Прошел год. Начали шевелиться.
Тому сьогодні я розповім вам про такий цікавий термін, як націоналізація. Відео вийшло доволі цікавим, але перед його початком нагадаю вам про мій Патреон, на якому люди побачили це та інші відео на три дні раніше, а ще там багато крутих бонусів, які ви бачите на екрані. А ми починаємо. Вікіпедія, так, так, ота занудна хрінь, пише, що націоналізація – це процес переходу приватної власності до державної. Ні, з цього то все зрозуміло, але візьмемо приклад націоналізації ПриватБанку у дві тисячі шістнадцятому році, щоб задати декілька питань. Наскільки це справедливо, законно і все таке. Почнемо спочатку. Навіщо взагалі була потрібна націоналізація ПриватБанку? В історії України націоналізація ПриватБанку у дві тисячі шістнадцятому році стала важливою подією для фінансової стабільності країни. ПриватБанк був найбільшим банком національного значення, але його стан став проблемним і створював серйозний ризик для банківської системи. На початку дві тисячі шістнадцятого року було виявлено значні проблеми з активами ПриватБанку, а сам банк не зміг впоратися з великими зобов'язаннями перед депозиторами та кредиторами. Це породжувало загрозу масового банкрутства, що могло призвести до серйозних наслідків для економіки і стабільності країни. Відповідно до рішення уряду та Національного банку України, націоналізація стала необхідним кроком для захисту інтересів депозиторів, уникнення банкрутства та забезпечення стабільної фінансової системи. Держава прийняла контроль над банком, а діяльність ПриватБанку було реструктуризовано. Націоналізація викликала обговорення та спротив інших учасників ринку, а також критику з боку попереднього власника банку Ігоря Коломойського.
Нифига себе! Это он Коломойского кинул?
Вряд ли. Коломойский хитрый.
То есть это Коломойский его кинул?
Нет. Порошенко тоже хитрый.
Так а кого ж тогда кинули?
Да походу нас.
Але в той же час цей крок був підтриманий іншими зацікавленими сторонами, які бачили в ньому лише можливість забезпечити фінансову стабільність країни. Після націоналізації ПриватБанк пройшов процес реструктуризації та очищення від проблемних активів. Це дозволило підтримати довіру депозиторів і забезпечити стабільну роботу банківської системи в Україні. Хоча націоналізація стала предметом обговорень та критики, вона відіграла важливу роль у стабілізації фінансової ситуації країни і захисті інтересів громадян.
Угу.
Це все прекрасно, але в мене складається враження, що це як з закриттям кордонів під час війни, може і виправдано стратегічно, але по факту суперечить закону. Як то кажуть, dura lex sed lex. Зараз про це і розповім. З одного боку, держава може вживати заходи, включаючи націоналізацію, які спрямовані на захист інтересів депозиторів і стабілізацію фінансової системи. Це може бути виправдано в інтересах національної безпеки та економічної стабільності. А з іншого ж боку, такий крок може викликати критику і супротив з боку попередніх власників та інших зацікавлених сторін. Вони можуть аргументувати, що націоналізація порушує їхні права як власників банку. А що з приводу громадян як платників податків? Хіба не треба провести якесь там голосування, наприклад, щоб з'ясувати, куди краще вкладати гроші громадян? Ти, ти серйозно? <laughs> Звісно, залучення громадян до процесу вирішення питань, пов'язаних з використанням публічних коштів, є важливим аспектом демократії і прозорості. Громадська участь може бути здійснювана через різні механізми, такі як громадське обговорення, петиції, консультації та голосування. Проте, проведення голосування для кожного окремого вкладення грошей громадян може бути непрактичним, оскільки потреби і пріоритети держави або місцевих громад можуть бути дуже різноманітними та широкими. Зазвичай рішення про вкладання публічних коштів приймається на основі комплексного аналізу та з урахуванням потреб та інтересів суспільства в цілому. Ну, припустимо, а по відношенню до власника, в даному випадку банку, чи це законно, хіба це не є по факту рейдерством з боку держави? Якщо власник банку вважає, що його права були порушені, він може звернутися до суду для захисту своїх прав і встановлення справедливості. У таких випадках рішення суду може вплинути на подальший хід подій і вирішення цього питання. А так, в принципі, і зробив Коломойський. Після націоналізації ПриватБанку, яка відбулася у грудні дві тисячі шістнадцятого року, Ігор Коломойський, один з основних власників банку, звернувся до суду з позовом проти Національного банку України та уряду України з вимогою повернути йому контроль над банком та компенсувати його збитки. Ігор Коломойський стверджував, що націоналізація ПриватБанку була незаконною та виступав проти цього рішення. Він заявляв, що банк був підданий рейдерському захопленню та звертався до суду з метою визнання націоналізації недійсною та відновлення його прав на власність. Проте судовий процес тривав досить довго, а рішення суду постійно відкладалось. У кінці дві тисячі двадцятого року судді окружного адміністративного суду Києва відмовили Коломойському у відновленні контролю над банком. Суд визнав націоналізацію законною і відхилив всі позови Ігоря Коломойського. В кінці кінців на даний момент стан наступний. Велика Палата Верховного суду залишила в силі ухвалу суду першої інстанції і нею було закрито провадження у справі про визнання недійсними договорів куплі-продажу ПриватБанку, внаслідок яких держава набула у власність сто відсотків акцій банку у грудні дві тисячі шістнадцятого року. Давно знав, що у нас прекрасна країна та справедливі суди.
А чого ти взагалі вирішив записати це відео, до речі? А, ну так, до речі, це зараз не найпопулярніша новина. Зранку двадцять першого липня стало відомо, що Кабмін ухвалив рішення придбати у повному обсязі акції Sense Bank за одну гривню. По суті, безкоштовно. Знову, як в дві тисячі шістнадцятому році. У нас тепер, типу, два націоналізованих банки, чи як? Думаю зробити відео про те, як працює ця процедура і все таке, але сьогодні ввечері буде відео про Антарктиду. Я навіть не знаю, як до цього ставитися, бо, по суті, держава хоче захопити цей банк, а це зазіхання на приватну власність. Чи я щось неправильно зрозумів? І так, я розумію, що фактично це роблять як санкцію проти російських бізнесменів, один з яких є власником Sense Bank, але хто дає гарантію, що така сама ситуація не може бути з Монобанком, А Т Б, Рошен, Артек чи іншими крупними українськими корпораціями? Думайте, як то кажуть.